Змолола м'ясо на фаршик, сіль, перець до смаку, чесничок, цибулька, яйце, трохи моркви для кольору. Тим часом запарила я капусточку. До водички, як запарювала, дала солі, оцту, пропарила, розпакувала і починаю начиняти нашу капусточку. Шар за шаром накладаю я фарш і складаю до кубки.
Знала б ти, як мені жаль, знала б, як в грудях болить, бачила б туги.
Акуратно замотала, тепер кладу її в фольгу, акуратно замотую, на бляшку викладаю і в духовку. 180 градусів на 2 години. І все, смакота готова. Підписуйтесь на мій канал і чекаю на ваші лайки.